Місіонери, щиро вітаємо вас і дуже раді разом з вами сьогодні бути на цій благословенній конференції місії «Голос надії». Дуже приємно, що ми можемо працювати у Божому Царстві для поширення Його істин, Його правди, із Його Словом, і все робити, старатися принаймні робити все за Словом Божим. Нехай Бог благословить нас і в продовження цієї конференції давайте ми помолимо, щоб Господь повів нас далі. Господи, сердечно дякуємо Тебе, благословляємо Твоє святе і величне ім'я. Ти достойний хвали, наш Бог, який дарував нам цей чудовий час спільності. Ми тут зібралися перед Твоїм лицем і радіємо в ім'я Твоє, що можемо ділитися, Господь, і, Боже, свідчити про те, що Ти зробив і робиш у нашому житті. Дякуємо Тобі, що Слово Твоє живе і діяльне, що Твоє Слово надихає і веде, Господи, по дорозі земній. Дякуємо, що серед всіх тривог і всіх, Господь, небезпек Ти є з нами, Ти є в нашій лодці життя, Господь, на всякому місці, де трудяться місіонери місії «Голос надії» і поширюють Твоє царство, Господь, де люди спасаються і знаходять мир і спокій для своїх навіть втомлених сердець і втомлених душ. Тому благослови Твоїм благословінням продовження нашої конференції, свідчення і всі молитви, і, Господь Ісус, все, що ми будемо слухати, нехай воно, Боже, наповняє наше серце і підбадьорює нас. В Твої руки поручаємо це зібрання, а Тобі хай буде слава навіки. Амінь. Сідайте, будь ласка, а всі місіонери Сумщини просимо пройти сюди наперед. І ми маємо час для того, щоб могли поділитися.
Хтось забув в цьому ряду посередині такі окуляри. Все, віддаю.
Всіх чекаємо, братів, сестер, всіх, хто приїхали з Сумщини. Будь ласка, проходьте сюди наперед. Бо Бог допоміг кожному із нас. І по Його милості, по Його волі ми маємо цю можливість. І від нас сьогодні чекають, я думаю, багато хто таких реальних свідчень.
Історії життя, переживання, які ми маємо на цей дарований Богом час. Дуже приємно, що ось ці герої місії «Голос надії», які з Словом Божим, взявши Слово в свої уста, в свої руки, продовжують трудитися, нести Боже Слово людям, які потребують цього. Непростий час, він завжди був нелегкий, складний для тих, хто несе євангельську вістку, голос надії людям, які проживають на Сумщині. Але останні півтора року це подвоїлось, а можливо навіть і ще більшу нагрузку мають ті, хто трудяться. Тому що, знаєте, були різні, підступали, напевно, думки та й пропозиції, тому що не знали, що буде далі, що чекати, непростий, нелегкий час, війна і під практично постійними обстрілами багато хто. Але з вірою в Бога і з відповідальністю перед Божим лицем не зійшли з дистанції, але продовжують нести Боже Слово. Тому є благословенно сьогодні з такою командою місіонерів звершати працю Господню. Я хотів би, щоб сьогодні наші друзі поділилися деякими своїми свідоцтвами, так як Сумщина майже 560 кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією, починаючи з Білгородщини, Курщина, Брянщина і вздовж всього кордону наші місіонери несуть служіння. Тому було непросто, хтось зустрічав ранок 24 лютого, коли, знаєте, вийшовши на крилечко будинку молитви, бачили і знімали, фотографували, відео знімали, як заїжджали російські танки, БТРи, вся ось ця потужна зброя, і все це було на їхніх очах. Часу пройшло багато. І хтось на той момент залишався, пізніше прийшлося чуть від'їхати з тих місць, можливо, спасаючи свою родину, тому що переважно всі молоді, і дітки, ну і різні життєві такі обставини, сім'я. Але в переважній більшості всі залишаються на своїх місцях. Тому Ми побачили, знаєте, як важно все-таки довіряти Богові. І я пригадую, колись ми з Миколою Петровичем приїхали в Хухру, і там сиділи в бесідці, спілкувалися з нашими друзями, місіонерами, і питали, як вас тут зустріли ваші сусіди, що вони говорять про вас. То вони казали, що незрозумілі якось люди реагують на це все. І взагалі якось дивляться так дивно, що ми молоді, приїхали сюди, тому що переважно молоді з наших сіл і з наших міст, вони виїжджають ще десь далі, це ще було задовго до війни. І прийшов один момент, коли почалася війна, і бомбардували Охтирку, і бомби падали в інші села навіть. І біля них в Охтирці, так в кінці огорода, була скинута в Хухрі, була скинута бомба. Пізніше люди, які знешкоджують цю зброю, вони говорили, що це 500-ка бомба, і вона не взірвалася. І пізніше, я думаю, що браття трошки розкажуть про це. Я як таке предісторію говорю. І ці люди вже пізніше сказали, а ми тепер знаємо, чого ви тут поселилися, чого ви тут живете. Тому що аби не ви, то не було б цих будинків, і ми б не були, вже в нас, напевно, в живих не було. Ну і так далі. Є різні свідоцтва людей, які дивилися, думали, зважували, а пізніше їхнє серце приходило усвідомлення, що ці люди, вони мають дійсно щось, те, чого вони не мають. І це Господь. І багато прийшлося працювати, допомагаючи людям, і як матеріально, так і духовно підтримувати цих людей. Тому, друзі, я хотів би, щоб всі наші, або ж декілька із наших братів і сестри могли сказати про історію свого життя коротенько. Тому просимо із Хухри брат Олександр, хай Бог тебе благословить.
Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу!
Мене звати Саша, я служу в селі Хухра, Сумська область. Трішечки розкажу свідчення, тому що часу небагато, є багато чого розказувати, є багато чого пережили, чого бачили на власні очі, десь не розуміли, що це, як це відбувається, для чого це. Але на тому всьому адреналіні, можна сказати так, були різні випробування, були різні труднощі. Багато родичів дзвонило, визивали, їдьте до хати, чому ви там є. Але ми якось так з командою зібралися, коли розпочались ці дії, ми тільки переїхали в Хухру, і небагато часу пройшло, як прийшла війна. Ми згуртувалися, почали молитися до Бога: Боже, що нам робити? І відчули такий поклик, що потрібно залишатися. Не тільки я це відчув, а це відчула вся команда, що потрібно залишатися. І коли ми залишилися, є багато чого розказати. Я розкажу одне свідоцтво, те, що вже Віктор Віталійович, наш єпископ, трошки він зробив вступ. Пам'ятаю той момент, коли літали снаряди навколо нашої хати, це було десь в 2 часи ночі, майже кожної ночі, це десь, можливо, 2-3 неділі підряд прилітали літаки і скидали бомби. І пам'ятаю один такий момент, коли одну ніч дуже наше село скидали снаряди, і один снаряд, він впав за нашим огородом. А до цього люди до нас вони ставилися так дивно. Хтось не хотів здоровкатись, хтось не хотів взагалі йти на контакт, хтось сміявся з нас. І прийшов такий період в їхнє життя, що коли оця бомба вона пала за огородом, то люди дуже всі заворушилися. І почали між собою перешептуватися, що це не так то й просто. Вони розуміли, що це живий Господь, що це Божа дія. І коли ми від'їжджали до хати, люди це прекрасно розуміли, чому ця бомба не зірвалася. Ми десь з хлопцями перешептувались, пересміхувались, але ми також розуміли, що це може бути. І коли ми від'їжджали до хати, ми так від'їжджали, вже пройшов трохи період, хотіли від'їхати до батьків і приїхати назад. Прийшов сусід і каже до мене: я чув, що ви хочете від'їжджати. Кажу, так, хочемо від'їхати на пару днів до хати і приїхати назад. А він каже, не від'їжджайте, побудьте ще з нами, тому що я знаю, якщо б ви поїхали, тут ця бомба зірвалася б, і нам була б велика загроза, і не факт, чи ми були б живі. І тоді так серце воно затріпотало, і ти зрозумів, що Бог є той, який веде, який вступається, і Він знає, як поміняти людські серця. Є багато свідчень, але хай Господь благословить, тому що багато ще друзів, які хочуть сказати слово.
Дякуємо, Олександр. Пригадую, перші дні Микола Петрович мені пише: Віктор, над вашою міськрадою вже триколор висить. І я думаю, та не бачив. І я сідаю в машину і їду. Проїжджаю, у нас там такий є великий фонтан, Садко називається. І на ньому, ну я не знаю, можливо, на такому 30-метровому, може навіть і більше, флагштоці здоровенний такий прапор. Приїжджаю туди, дивлюся, фотографую, Миколі Петровичу <laughs> відправляю. Нормально, все на місці. Їду до обласної адміністрації, так здалека дивлюся, на місці прапор. А ще в одному місці, там у нас є таке приміщення «Романтика», і біля нього теж два прапори. Один синьо-жовтий, а другий красно-чорний. Дивлюся, на місці прапори. Я Миколі Петровичу пишу, кажу, та ні, все в нас нормально, все добре. Так, а там дійсно заїжджали, коли заїжджали ось танки, БТР, їхали по широкій вулиці, яка називається Харківська, і люди, я тут цього не бачив, але люди говорили, що вони навіть на світлофорах зупинялися, коли червоний горів. Ну і ніби туди приїхали. Ну, це було десь до обіду. Після обіду я взнаю, що там, де ми живемо, в селі за селом вже росіяни, вже там їхні БТРи стоять, вже там їхні танки стоять. Ну і я думаю, як це має бути далі, що робити? Але прийшло таке, ну, якби усвідомлення, щоб написати, звернутися до наших місіонерів, всіх служителів і сказати, що, друзі, ми не знаємо, зустрічаємося вперше з такою ситуацією, тому як ви правильно вважаєте для себе поступати в цій ситуації, відповідаєте ви за свої сім'ї, відповідаєте ви за ті громади, за тих людей, які є там, кому ви служите, так і поступайте. І, знаєте, Господь нашим всім місіонерам дав бажання залишатися і бути з людьми. До одного брата дзвоню і кажу, слухай, можливо, треба виїхати. А він каже, ну як виїхати? Люди вже йдуть до церкви, люди питають і дзвонять мені, що ви будете робити? І я, каже, колись йшов до людей, їм говорив, а тепер люди йдуть сюди, як я можу їх залишити? Тому всі залишилися на місцях і служили Господу. І це є приємно, що Бог побачив ось цю жертовність, і сьогодні вони дають свої результати. І брат Федір Сколінець трошки поділиться про те, що робить Бог на сьогоднішній день.
Слава Богу, вітаю, друзі! Хочу сказати, що Бог наш, Він є великий, і особливо ми Його велич і славу можемо бачити тоді, коли якраз в таких великих, важких обставинах, коли інші люди, вони впадають в розпач і не знають, як далі жити, то дуже часто якраз саме тоді Бог являє свою славу і силу, і від цього ми можемо радіти і надихати інших. Є багато свідчень, як брат Олександр говорив про те, я розумію, що всі також хочуть поділитися, буду коротко, але хотів сказати деякий момент буквально з нашого такого життя на Сумщині. І ще з самого початку. Пам'ятаю, коли на другий день війни я зрозумів ситуацію, що потрібно все-таки, напевне, подбати про те, щоб своїх дітей, а нас їх троє неповнолітніх, і дружину вивезти із Сум, тому що місто Суми, воно було заблоковане з усіх сторін оцими руськими солдатами, їхньою танки, батареї, вони буквально за першу ніч заїхали дуже багато, ніхто їх, напевно, точно не посчитав, але це сотні без перебільшення, те, що я бачив на свої очі. І коли ми виїжджали прямо з нашого міста, там є кільце, хто їздив в Суми, той знає, і саме там, бачу, точно стоять танки і батареї, я думав, що це наші. От, і під'їхав до їх, кажу, ми на Чернівці їдемо, треба дітей вивезти. Але бачу, це не наші. І я кажу, все-таки нам треба їхати. А він каже, куди їхати? Навіть якщо ми вас пропустимо, то там попереду вас будуть і є дуже запеклі бої, і це небезпечно. Вам краще бути у городі, в місті, і з вами буде все добре. Це говорили російські, але ще так, я кажу, по-людськи. От, і я кажу, все-таки, ну, якось ми приїдемо. Ні, і все, особливо нас саме менші, дуже просив, каже, я хочу до бабушки. Він каже, хлопчику, нікуди ви не поїдете, не можна. От, і ми мусили розвернутися. І пам'ятаю ту обіду, якісь міри, таке незадоволення нашого найменшого сина Давіда. Каже, дай Боже, щоб їх всі болтики порозкручувалися в їхніх танках. І щоб вони порозвалювалися. Я думаю, що це молитва бажана не тільки мого нашого сина, але й багатьох із нас, особливо кого це торкнулося біда. І хочу сказати, і це як свідчення, це Бог робив, що незадовго. Саме на Сумщині, через яку прийшло найбільше, напевне, танків російської армії, не тільки болти розкручувалися, але їхні башні і гусениці летіли в різні сторони. Самі розумієте, що відбувалося з тими, хто на їх їхав. І буквально через 2 місяці їх вже не стало ні одного, вони тільки зараз, на жаль, можуть стріляти з своєї території. Тоді, коли на Сумщині було багато зброї, військових, але чомусь так сталося. І я однозначно можу сказати, і так кажуть всі військові, що це було просто Боже чудо, Боже втручання. І всі вони повтікали, слава Богу. От, але пам'ятаю, коли через 2 неділі все-таки я знову вивозив свою сім'ю і вже відкрився зелений коридор, І при виїзді з Сум наші військові вже стояли на блокпосту і кажуть, куди ти везеш своїх дітей? Ти не розумієш, що там дуже багато російських поїхало на танках, і це небезпечно. Їм закони не писані. Я кажу, все буде добре, ми їдемо. І це була правда. Кілометрів 20 чи 30 від Сум їхали нам назустріч, без перебільшення, я думаю, що там 300, можливо, більше танків і озброєні, люди на них були. І я пам'ятаю, що мене надихнуло до цього часу, це для мене приємно. Знаєте, що я, зрозумівши ситуацію, запитую своїх дітей, кажу, діточки, ви знаєте, що це русські, і вони всяко бувають, поступають, і можуть стріляти. Але якщо Бог сильно нас берегти, однозначно, але якщо навіть станеться, що вони по нас будуть стріляти і нас позбавлять життя фізичного, де ми будемо і що буде з нами потім? І всі хором наші діти троє сказали, що ми будемо на небі, тому що ми віримо в Ісуса Христа. І знаєте, це те, що завжди надихає віру в Ісуса Христа, вона спасає не тільки від гріха, але також і від страху, і від смерті, і від війни. Віра в Ісуса Христа. Пам'ятаю ще один случай, це вже було пізніше, я хочу сказати, що війна – це не тільки обмеження, це не тільки страх і, знаєте, негатив. Але війна дуже часто дає можливість, особливо для того, щоб Боже Царство ширилося. Вже Віктор Віталійович зауважив, якщо раніше, коли ми запрошували людей до церкви, можливо, з тисячі бувало один чи два тільки прийдуть до церкви, то все змінилося під час війни. І до нас приходять кожного дня багато людей. Бувають моменти, коли взагалі дім молитви не вміщає. Різні люди, і прості люди, і школи, і з лікарні, і з училища, і військові, які ми проповідали, без перебільшення, це не знаю скільки тисяч, можливо, вже сотні тисяч людей, з якими мали спілкування і могли свідчити про Ісуса Христа. І що найголовніше, хотів на закінчення сказати своєї промови, що як важливо для нас, маючи можливості, що Бог дав для нас, не просто навіть допомогти людям матеріально, фізично, це все і дуже важливо, але через це все сказати головне, сказати суть Євангелії. Про що Павло казав, що я себе ніби відчуваю боржником для всіх людей, для будь-кого, і я готовий хоч кому і хоч коли. І я пам'ятаю, наскільки це важливо, одного разу я особливо, так сказати, це зрозумів і цим перейнявся, коли ми з братом Леонідом Яковчуком мали зустріч із військовими. Це було аж біля кордону Росії, і навіть коли ми їхали, ми мусили півгодини чекати, щоб проїхати, тому що були сильні обстріли. Ми маємо вже добрі і такі близькі відносини з тим полковником, який нам дуже часто організовує ці зустрічі з військовими.
І ми все-таки приїхали у ті окопи, мали з ними спілкування, що могли те для їх залишити, там буржуйки, і одяг, і їжа. І обов'язково, це для нас як правило. Ми говорили Боже Слово недовго, бо не було часу. Але хвилин, можливо, 5-10 ми сказали і помолилися. І поїхали додому. Буквально через 2 години чи 3 до мене дзвонить полковник і каже: Федя, як добре, що ви приїхали так вчасно. Тому що, на жаль, 5 людей. І двоє чи троє із тих, хто вас слухав, хто тебе слухав, вони вже загинули. І як добре, що ви сказали їм Боже Слово і помолилися за їх. І я дуже надіюся, сподіваюся, що, можливо, останні хвилини чи секунди життя саме ті люди, кому ми Боже Слово проповідували, вони мають великий шанс на спасіння і отримати вічне життя через Ісуса Христа. Хай Бог благословить нас, що ми завжди пам'ятали про головне. І Євангелію завжди проповідували. Дякую за увагу.
Господь дійсно робить велике в нашому житті. І ще брат Микола поділиться свідченням, і на цьому ми будемо вже закінчувати.
Слава Богу, друзі. 24 лютого не встигли ми спам'ятатися, як вже російські війська йшли повз наші доми, через наше містечко. Воно було якраз на їхньому маршруті. І за місяць трошки з хвостиком окупації нашого, ізоляції нашого містечка дуже-дуже багато техніки пройшло. І дуже важко було. І порою молитви наші були такі, як в Йосафата: Господи, не знаємо, що робити, але до Тебе наші очі. Господи, поможи, Господи, направ. Але з людьми старалися, знаєте, говорити, вселяючи їм надію, проповідуючи їм Слово Боже, говорячи про вірність і незмінність нашого Господа. І я згадав те слово, яке звучало буквально в січні місяці, що буде такий час, коли люди просто будуть хотіти бути з вами, дивлячись на вашу реакцію відносно тих подій, які ви будете переживати. І дійсно в нашому домі було так, що по 15 людей ночувало. Приходили різні люди, і працівники адміністрації, і священнослужителі з інших конфесій, і вчителі, і сусіди. І дійсно, як брат Саша казав, ті, хто раніше навіть здороватися не хотів, а вони приходили до нас і казали, ми просто хочемо бути з вами, хочемо, щоб ви помолилися, разом поспілкуватися. І це був особливий час, особливий час, коли ми навчилися молитися і говорили: Господи, дай нам розуміння часу, в який ми живемо. Дай нам розуміння тих викликів, які перед нами, щоб нам дійсно робити все, як девіз сьогоднішньої конференції каже, за Словом Твоїм. І Бог провів, Бог благословив, Бог підтримав. І оцей час він минув. І Я скажу, зараз троє наших братів, які були активно задіяні в служінні з нашого гурту, вони зараз у війську. Деякі брати, які були в служінні, вони виїхали. Але, друзі, дім молитви повний. Люди приходять. І я бачу, що оцей період, який дав нам Господь, він особливий був для нас. Бог нас шліфував і обточував, Бог нам показував, як нам треба діяти. І хоч було страшно, але дякуємо Господу, що Він нас втримав, благословив, дав сили і підбадьорення. Друзі, дякую Богу за вас. Багато хто з вас і тут присутніх, з Волині, з Запоріжчини, з Харківщини дзвонили і підтримували. І це були дійсно тяжкі моменти. Молилися, просили: Господи, підтримай. І такі дзвонки дуже необхідні в цей час. Дзвонки підтримки, благословіння, потім деокупація, потім служіння гуманітарної допомоги. І молимося: Господи, допоможи, благослови, щоб нам розуміти оцей час і використати ці можливості, які Ти нам даєш. Молимося про це і хочемо, щоб Сумщина наша була благословенним краєм, де багато Божих дітей, де багато церков. Моліться з нами про це. Хай вас Бог благословить. Дякую.
Брати і сестри, це місіонери, яких нас налічує список 37 місіонерів трудиться на Сумщині. І цими місіонерами у 23 населених пунктах постійно звершується праця, постійно звершується служіння. І цим невеличким гуртом Божих дітей за цей період в 235 населених пунктах проповідувалося Євангеліє. Давалася матеріальна допомога, це більше 1500 тонн гуманітарної допомоги, якої силами місіонерів, служителів було роздано. І так само на цих зібраннях було проповідано Слово Боже. І тепер люди приходять до Господа, каються, спасаються і одержують нове життя. Тому сьогодні, от в минулу неділю, в нашій церкві було хрещення, з якої хрестилося 13 людей. Із Кіндратівки, де Петя Яковчук несе служіння, він є місіонером, він сьогодні альтернативну службу проходить, 7 людей хрестилося. З Юнаківки, де Льоня трудиться, одна людина прийняла хрещення. І, знаєте, ми бачимо, як Бог ось цю навіть таку трудну обстановку в нашій області використав на благо для поширення Божого Царства. Там, де влада фактично з перших днів повномасштабної війни поїхала з міста, не було ні поліції, не було ніяких органів управління.
Але Церква Христова була на місці. І з перших днів, і по сьогоднішній день в нашій церкві на 9 годину ранку ми збираємось на молитву, куди приходять невіруючі люди. І разом молимось, тому що вони, хтось втратив своїх близьких, хтось втратив своїх рідних, комусь не просто нелегко, хтось дуже сильно переживає. І вони знаходять відраду для своєї душі у ніг Ісуса Христа, коли вони приходять в Дом Божий і там схиляються перед Господом. Тому щиро дякуємо всім, дякуємо керівництву місії «Голос надії», дякуємо братам, які телефонували, телефонують, підтримували і підтримують. І за цей період, знаєте, коли приходилося вивозити людей, ми дякуємо Полтавщині, тому що в Пирятині нам виносили їжу прямо на заправку. І люди невіруючі, які були там, вони дивувалися, а як ви їх знаєте? А що це за люди? А ви тут постійно з ними спілкуєтеся? Та це віруючі люди. І вони приносили їжу гарячу. Поки ми доїжджали з Сум до Пирятина, вони готували їжу, виносили. Це і Черкащина, це і Фастів, це і Хомутець, і там... що? Брусилів, да, вилетіло з голови, дружина підказала. Це і Брусилів, сімейний центр, де ми знаходили дійсно відпочинок, і Бог підтримував. І люди, вони каялися прямо по дорозі. Вони молилися, вони визнавали, що вони потребують Господа, і що вони хочуть, щоб Господь їх простив, і вони хотіли служити Богу. Унікальний час. Дякуємо вам за все, за вашу підтримку, за ваші молитви і за ваші переживання. Хай Бог усіх вас рясно благословить. Амінь. Дякую.